Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні у нас на огляді посилення навіски на трактор М Т З. Чим відрізняється наше посилення від інших, давайте я вам сьогодні розповім. Дивіться, ось комплектація. Важелі в нас ідуть українського виробництва. Ми точимо пальці, фрезеруємо важіль, приварюємо пальці. При такій конструкції нашій а, гідроциліндри стоять вертикально в осі, вони не завалені, тому о, менша ймовірність е, згинання штоку. Циліндри, ось, подивіться, бувають двох виробників. Можуть бути дніпропетровські, можуть бути вінницькі. А ціна в них триста сімдесят гривень, триста сімдесят п'ять, по-моєму, Вінниця дорожча від дніпропетровських. І ті, і ті зроблені під'єднання штуцер двадцять на півтора. Відрізняються, дивіться, на вінницьких іде нижня частина ливарна, на штокові вушко приварюється. На дніпропетровських і верхня, і нижня частина йде приварна. В чому особлива різниця? Що ті, що ті йдуть на поліуретанових манжетах, якість у них хороша. Ще в чому різниця? Дніпропетровський на затяжному шплінтові, Вінниця йде на гайки. Так, що ще? Вінниця у нас з маслянками маститься, дніпропетровські сухі не мастяться. Кронштейни оці з різьбою. Дивіться, це нашого власного виробництва, ливарна сталь і запресований пальчик. Ось, дивіться, заднє місце є. Сюди запресовується, отвори співпадають. Робимо отвори по кондуктору, як ви бачили в наших попередніх відео. Все ми робимо по кондуктору. Рукава високого тиску даємо, штуцера, переходнички. А чому така кількість штуцерів? Чому такі рукава високого тиску? А ось дивіться, є макет корпус заднього моста. І зважаючи довжину, яка вам потрібна оптимально, ми все приготували, щоб у вас під'єднували. Щоб ви, як конструктор Лего, отримали посилочку, зібрали, і все у вас підійшло, все нормально, ви були задоволені.
Ось дивіться, ще було багато ми продали комплектів отаких із сапунами. Були сапуни простенькі, потім на такі перейшли. Ось вони, дивіться. Це дюймові. Це у нас півдюймові йдуть, або такі, або такі. В залежності від різьби. Ці на шістдесят три йдуть, ці в нас на п'ятдесят циліндри йдуть. Багато хто з людей говорить, що пилюку засмоктує все рівно, хоч там сапуни стоїть, хоч ні. А, говорять, що засмоктує. Якщо воно туди всередину має засмоктати літра чи півтора повітря з пилюкою, воно все рівно хоч через маленький отвір, хоч через те він засмокче. І тому там утворюється муляка, а мілка пилюка все рівно попадає, крупну воно відсікає, а мілка все рівно попадає. Трошки десь іде змащення по гільзі циліндра, і воно утворює муляку, забивається, виходить з ладу гідроциліндр. А, тому це вже другий нас замовник просить, щоб під'єднання було і верх, і низ. Раніше, коли прийшли перві ці посилення, це були із сівалками Гаспардо, ішла заводська докомплектація тракторів М Т З, і там було схема, що під'єднується тільки на нижні виводи гідроциліндра, на нижні штуцера, верх іде із сапуном. То і ми, так і багато хто в Україні продавали, що під'єднання тільки з одної сторони, на, на підйом іде, на опуск ні. А зараз ось клієнтові продаємо, говорить, що під'єднання, щоб було і зверху, і знизу. Це трошки здорожчує, але не наскільки. Зараз я покажу вам, як під'єднуємо. Дивіться, ось о кілька хвилин погрався. Зібрав вам, як воно має бути на тракторі. Дивіться, йде в наш штатний циліндр. Під'єднуємо. Було в нас ось під'єднання. Ми ставимо трійничок. Переход штуцера. Раніше були отакі трійнички з гайкою, була простіша конструкція. Зараз із-за того, що не виготовляють тих трійничків, зараз переходимо отак. Але все у вас підходить. Ви цю шлангу від'єднуєте, ставите наші трійнички і під'єднуєте цю шлангу ж ось сюди. Ці шланги підвода у вас не міняються. Потім ось внизу, дивіться, довжини. Рукава такі, що у нас, це ось, бачите, не повністю я посадив, тільки понаживляв. У нас рукава, вони проходять, нічому не мішають, вираховано. Зверху теж.
Проходить у вас, кронштейну нічого не мішає. Це поки я зібрав таку для відео, тут усе зроблено, у нас прораховано. Довжини не буду говорити, тому що цим будуть користуватися інші, хай трошки працюють. Тут ось дивіться теж довжини. У нас тут же ж стоїть ще бак, і воно має огинати бак. То дивіться, довжина, щоб хватило обійти бак. Або на цю сторону. Варіант, кому як подобається. Тут у нас механізм вмикання ВОМ іде з правої сторони. Хто хоче по лівому борту бросати, ось дивіться по лівому. Хто хоче по правому, запропонував вам і такий, і такий варіант. Це вже по вашому бажанню, як ви бажаєте. Кріплення у нас болти даємо з гроверами, твердість вісім і вісім, шплінти даємо, гайки ось на це гайку на пальці і на верхні кронштейни, шплінти, штуцера, кільця ущільнюючі. Тут я ось на один поставив, мідне кільце на це не поставив. Ну, в комплекті воно все йде. Коли ви замовляєте в нас, ви берете максимально якісний комплект. І ви ж самі розумієте, що хороша рибка вартує нормальних коштів. Якщо дешевше, то відповідно щось берете не таке якісне. І що ще хотів сказати по гідроциліндрах. Якщо тільки з нижнім під'єднанням, то можна ставити вінницькі, бо вони зроблені різьба дюймова, півдюйма під оці сапунчики. А якщо на два під'єднання, то на даний момент є тільки дніпропетровські, там і зверху, і знизу різьба двадцять на півтора. Хто бажає переобладнати свого трактора на посилення навіски з додатковими гідроциліндрами, із гідроциліндрами С п'ятдесят або С шістдесят три, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Ось у наші реквізити для замовлення. І ви придбаєте у нас якісний товар. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Кому сподобалось огляд, підписуйтеся на канал, ставте подобайки. До нових зустрічей!